Так, ну що, прибув черговий варіант на розбірку. Насправді, напевно, найтяжча автівка зі всіх нами і за попередній рік, і в нинішньому куплена. Чому? Тому що і математично вона була невірно зіграна е, в певний відрізок часу, і також вона так тяжко і продовжується. Тобто ми її вивантажили годину. По удару класика, лівий бічний удар, мінус капот, мінус бампер, мінус телевізори, мінус підсилювач, мінус крило, мінус двері. Ну, касета радіаторів ціла. І, в принципі, цю автівку, так що, можна сказати, хейтери ваша взяла. <laughs> Ми скалькулюємо, напевно, в ноль в кращому випадку. Надалі автівка вколо ціла, невеличка подряпинка є на задніх правих дверях, задниця, бампери, кришка багажника, все ціле. І це у нас повний привід, дев'ятнадцятий рік, в Америці куплений за триста. Тут він без розрахунків, математики операційної роботи стає нам дев'ять, і це насправді, ну, трошки дороговато. Що у нас по пробігу? Давайте подивимось. Я вже впевнений в тому, що автівка вийде на зв'язок. О, вона у нас завелася. Ну, рульова реєчка працює, все добре. Пробігу у нас складає шістдесят тисяч миль, тому соточка. Блін, ну от ось і про це мова, що можете просто переглянути, чому автівка тяжка, навіть бензинчик. Ну просто от все, що можна було придумати, вони якісь бонуси, плюшки, всі просто помінусувались. Безпека також стріляна, е, салончик гарненький, біленький. Ну, насправді буде з чим працювати нам на найближчий час. Раб... Працює як годинник. А надалі подивимось. Потрошки, помаленечку будемо розбирати вже з сьогоднішнього дня. Ну і що? Наша класика. Робота продовжується. Роботи насправді буде дуже багато. Будемо намагатися знімати це для вас. І з наступної неділі буде дуже веселий і цікавий контент відносно нових автівок, які будуть прибувати. Тому підписуємось, дивимось, коментуємо.